Це відповідь на коментар. Горіння немає, є тільки жар. Покажіть при розтопці. От зараз.
Пан Борца, чи правильно, може, не знаю, чи кажу, чи ні, не пам'ятаю, просив, щоб я записав, який дим при розтопці. От я зараз тільки розтопив, бачите, температура дуже швидко набирається. Зараз сімдесят два градуси це температура диму, в котлі тридцять два з половиною градуси всього-навсього. Так. Ну, видно, тільки підпалив, тільки пішло розгоратись. Сосняні щепки. Який при цьому дим буде. Так, щоб питань не було, вон сімдесят сім градусів зараз одним кадром.
Кому цікаво, підписуйтесь, на моєму каналі є тест на пелету, лозгу, шрот, торф на теплотворну здатність через тепловий лічильник.
Ось такий при цьому дим. Його практично не видно. Якраз на фоні сонця, сонце підсвічує. Трошки видно пари, так як дрова трошки вологі. От трошки видно. Зараз, може, з іншого ракурсу покажу, який дим. Отак воно згорає. Може приблизити, буде краще видно. Не знаю, чи на відео буде, чи не буде, але ось такий от дим. Якраз на фоні сонця.